Люди добрі, дивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Що ви робите? Пустіть людину! Ой, сволоч! Ти нащо йому вуха обриваєш? Подивіться, яка скотина! Пишіть його скаржиться, він не врівноважений! Наручники вдягайте! Пишіть заяву!
Подія відбувається у місті Дунаївці Хмельницької області. ТЦК разом із поліцією намагаються затримати чоловіка. Все це бачать люди і приходять йому на допомогу. Молодик у цивільному одязі разом із чоловіком у військовій формі силою тягнуть когось по землі. Жінки починають відбивати того, кого хочуть викрасти. Молодик у цивільному б'є жінок, обзиває їх, поводиться агресивно. Поліція нічого не робить, ба більше допомагає сховати молодика, щоб уникнути самосуду. Люди обурені, напруга зростає, хаос, крики. Хто захистить простих громадян від цього свавілля у вільній державі Україна?
Беруть людей і продають на воєнкомат по 20 тисяч. Сволота яка! Йдіть на передок служити! Подивіться, що робиться, яке беззаконня, Дунаївці, Хмельницька область!
Такий, блядь, хлопці, чого не воюєш?
Подивіться, які сволочі! Напередок вас всіх, скоти! А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч.
Хто він такий?
Боже мій милий. Ну як не кричіть, забирайтеся з Дунаєви, чого ви людей нас ловите?
Покажи всі документи, що він вернувся. У мене чоловік як там був, то він нікого не
Дивись, який хитрий оцей в чорній куртці. Єбало, сам єбало завалив. Подивися, як він відноситься до людей. Неврівноважений, скарженці тебе треба.
Сука, та малолітня.
Люди лічи нерви, неврівноважене. На машині 6473. 64 573 ЛЦ. Скарженці таких треба лічити. Кидається на людей. За що на чоловіка кинувся?
Він не в розшуку, це просто кажуть. Ми вже не один раз його тут бачили.
Подивіться, подивіться, що воно робить. Подивіться, чоловіка б'є. Подивіться, яка скотина. Подивіться, чоловіка б'є. Ти чого б'єш чоловіка? Ти чого, сволоч? Ти нащо йому вуха обриваєш? Подивіться, яка скотина! Висіть його в скарженці, він неврівноважений! Наручники вдягайте! Пишіть заяву! Пишіть заяву на нього! Пишіть заяву на цю скотину! Подивіться, яка сволоч яка! На людей кидається! Мене обзиває, скотина! Скарженці за тобою плачуть!
Таке молоде і так руки до старших притягає.
Подивись, яка сволоч! На людей кидається!
Вам нічого нема?
Та ні.